Сьогодні я пропоную вам зв'язати ось таку серветочку. Моя донька каже, що вона їй нагадує десерт тірамісу. Ну, хай вона й має таку назву – серветка тірамісу. А там, де тірамісу, там є й запашна кава. Тож беріть каву, будемо гачкувати. В'язала я цю серветочку ось таких ниточок. Це в нас YarnArt Etamin, 100% акрил, в 30 грамах 180 метрів. Серветочка в мене вийшла діаметром близько десь 19 сантиметрів. І в'язала її за допомогою гачка номер 2. Серединка зв'язана ниточкою колір 448. Ось вона. Так, і це такий номер. Ну, почнемо. Починаємо в'язати ми з ланцюжка з 4 повітряних петельок, котрі ми потім замкнемо в коло. Ось бачимо 1, 2, зараз 3, 4, да, таких кола. І ця точка — це ми виконуємо з'єднувальну петельку, замикаємо наш ланцюжок в коло. Робимо петлю фіксацію, зафіксували ниточку і в'яжемо 4 повітряних петелечки. 1, 2, 3, 4. Знаходимо нашу першу петельку, вводимо в неї гачок, захоплюємо робочу ниточку і виводимо нитку через дві петельки. Все, петля фіксація в нас зроблена. Далі в нас будемо в'язати 8 почечків з 3 стовпчиків з накидом. Як вони позначаються на схемі? На схемі цей пишний стовпчик може позначатися ось таким овалом.
І посерединки в нас йде паличка, да? Тобто ми розуміємо, що це один стовпчик, це другий стовпчик і це третій. Тобто ми в'яжемо 8 пишних пучечків з трьох стовпчиків з накидом. Причому ми в'язати будемо не в кожну петелечку, да, попереднього рядка, а в'язати будемо в центр кола. Перш ніж зв'язати наш пучечок, нам треба перейти на наступний рядок. Ми в'яжемо 3 петлі підйому, котрі відповідають одному стовпчику з накидом. Зв'язали. Це в нас вже є перший стовпчик. Другий стовпчик робимо накид, знаходимо центр нашого кола, захоплюємо робочу ниточку, витягаємо другий стовпчик, ще раз робимо накид, вводимо в центр, захоплюємо робочу ниточку, витягаємо. Ось. Тепер ми захоплюємо робочу ниточку, проводимо через усі наші накиди. У нас дві петельки на гачку, захоплюю робочу ниточку і проводжу через дві петельки. Все, перший наш стовпчик готов. Потім в нас повинна бути повітряна петелька одна. І в'яжемо наступний пишний стовпчик. Тобто між кожним стовпчиком пишним в нас одна повітряна петелька. Ще раз показую накид. Вводжу в коло. Зверніть увагу, я оцей хвостик в'язую його під ланцюжок. Витягла один стовпчик, накид, ввела, захопила, витягла другий стовпчик, накид, третій стовпчик. Захоплюю робочу ниточку, дві петелечки і пров'язую. Другий наш стовпчик пишний готов. Знову повітряна петелька, накид, в коло, Накид в коло, накид в коло. Підтягнула, щоб вони були так одного розміру. Пров'язала усі накиди разом і потім дві останні петельки. Таким чином ми маємо вив'язати 8 пишних стовпчиків з трьома накидами. Зустрінемось у кінці рядка. І так, в'яжу останню повітряну петелечку. І тепер нам треба виконати з'єднання з'єднувальним стовпчиком в саму маківку нашого першого стовпчика. Так, через камеру дивитися важко. Ось така у нас вийшла серединка. Тепер ми будемо змінювати на інший колір нитки, на білий. Це в нас буде номер ниточки 421. Нитку в цьому рядочку я не обрізаю, тому що вона нам потрібна буде для в'язання після білої нитки. Перш ніж в'язати далі, подивимось на схему. Наступний рядок в нас в'яжеться з тих самих пишних стовпчиків або пучечків з трьох стовпчиків з накидом. Вони вже будуть у нас пров'язуватися по дві групи. Тобто ми бачимо оцю повітряну петельку попереднього ряду. Під неї ми будемо не в неї будемо вставляти гачок, а під неї, як нібито в підарочку, да? Будемо в'язати один пишний стовпчик, потім робимо повітряну петельку і знову ж сюди під оцю повітряну петельку ми будемо пров'язувати ще один наш пишний стовпчик. Робимо потім повітряну петелечку і переходимо до пров'язування двох стовпчиків під наступну повітряну петельку. Тобто все в'язання буде проходити під повітряними петельками. Між кожним пишним стовпчиком також буде пров'язуватись повітряна петелька. Перш ніж приєднати нитку іншого кольору, нам необхідно перейти в місце, де в нас перша повітряна петелька. Ми ж закінчили в'язання в маківку, да? Тому з'єднувальним стовпчиком я знову роблю крок Під оцю повітряну петелечку. Так, тут можна дивитися, як можна. Ми вводимо гачок, беремо ниточку і вже ниткою іншого кольору виконуємо цю з'єднувальну петелечку. Далі ми робимо повітряну петельку, 1. І в'язання ми також починаємо з трьох повітряних петелек або стовпчика підйому. Оцей хвостик я перекручую через робочу ниточку для фіксації. 2. І ще раз перегортаю її через робочу ниточку. 3. Все. Перший стовпчик у нас готовий. Робимо накид, під арочку вводжу. Оцю вже ниточку я не трогаю, вона в мене там і залишається на тому місці, де ми закінчили в'язати. Так, тут треба ще приловчитися до цих ниточок, вони трішечки можуть розслоюватися. Тому не поспішаючи в'яжемо. Накид зробили, вив'язали, да? І третій. Так, фіксуємо. Всі пров'язали накиди і дві. Підтягнули. В'яжемо повітряну петелечку. І знову ж от сюди, в цю ж арочку, ми в'яжемо стовпчик пишний з трьох стовпчиків з накидом. Так, пров'язали, зафіксували. Повітряна. Переходимо в іншу, під іншу повітряну петельку. Накид зробили, ввели. Слідкуємо, щоб в нас була однакова довжина ось цих стовпчиків. 2, повітряна. І сюди ж 1, 2, 3. Сподіваюсь, там видно, <laughs> бо я так одним оком в камеру, одним оком на в'язання. Так. І так ми в'яжемо оце між кожним стовпчиком попереднього ряду по два стовпчики. Не забуваємо про оці повітряні петельки. Повітряна петелечка, накид, другий накид, третій, вив'язуємо повітряна, накид, другий, третій, фіксуємо. Все. Зустрінемось у кінці рядочка. Ось так у нас виходить цей наш третій рядочок. Після останнього пучечку я пров'язую повітряну петелечку і також виконую з'єднання у маківку першого нашого пишного стовпчика з'єднувальною петелечкою. Захопила ниточку, вивела. А тепер я буду відрізати цю ниточку, тому що вона мені вже не потрібна. І як ви бачили, тут в нас йде вже інший колір. Роблю повітряну петелечку, відрізаю і витягую все. Вузлик є, вже в нас нікуди воно нічого не подінеться. Тепер важливо, щоб у нас була робота охайна, да? Сховати оці всі хвостики. Що ми робимо? Оцей хвостик ми можемо ось сюди вовнутрь запустити. Так. Беремо якомога менший розмір гачочка, ввели, захопили оцю ниточку і назад її вивели. І ось так ми її проводимо ось сюди, а потім будемо ось сюди ховати. Все, ховаємо ниточки сховані, можна вже відрізати їх, щоб бути впевненим, що вони не вислизнуть, бо ниточка слизька. Я їх фіксую ось таким клеєм. Що ми робимо? Я відгортаю оцю серединку, в саму серединку капаю трішечки-трішечки клею.
Фіксую, прижимаю і відрізаю. Так, треба ще нитку ж <laughs> робочу не відрізати. І так само з оціми кінчиками. Вивертаю і туди в глибину вводжу клей, прижимаю і в самий-самий стик, щоб вони в мене тут, їх і видно не було, де початок, де кінець. Ховаю. Все, ось така в нас виворітня. Наступний рядок в нас буде в'язатися наступним чином. У нас будуть пров'язуватися 4 стовпчики з накидом під повітряну петельку, котра знаходиться між групою, да, цих двох пишних стовпчиків. Ось одна у нас група пишних стовпчиків, ось друга, третя і так далі. Да? Так що в нас виходить? Між кожною цією групою у нас є повітряна петелька. І от ці стовпчики, 4 стовпчика, нам треба буде зв'язати саме під оцю повітряну петельку. Пров'язуються 4 стовпчики, повітряна петелечка, і потім таке з'єднання з попереднім рядочком буде відбуватися в повітряну петельку, котра знаходиться між двома оцими пишними стовпчиками. Потім знову повітряна петелька, 4 стовпчики з накидом під повітряну петельку між оцюма групами. Да? Знову повітряна петелька, фіксація. Тобто зверніть увагу і будьте уважні, щоб не помилитися. Це нам потрібно для подальшого формування візерунка. Значить, у нас оці стовпчики, нагадую, в'яжуться між групою. Так, ось у нас дві групки, да? Ось одна групка і ось друга. І от у нас так ниточка і іде. Так, я пропоную вести так, спереду ми беремо, да? Витягаємо і робимо фіксацію. Все, зробили, поїхали в'язати 1, 2, 2 і 3. Все, стовпчик підйому готов. Це в нас є перший наш стовпчик. Другий в'яжемо сюди ж під арочку. Пров'язуємо до кінця кожний стовпчик. Третій стовпчик під арочку і четвертий.
Так. Тепер виконуємо повітряну петельку. І нам треба зробити фіксацію між цими, ось у нас пучечок і ось. З'єднувальною петелькою просто зафіксувала. Повітряна петелька, накид. І в'яжемо наступні 4 стовпчики між, ось у нас одна групка, да? Ось друга. І ось сюди ми в'яжемо наші 4 стовпчики. 1, 2, 3 і 4. Повітряна петелька. Фіксуємо між двома пучечками, да? З'єднувальною петелькою. Повітряна. Між наступними, ось бачимо, ось у нас групка, да? І ось. І ми в'яжемо ось сюди стовпчики. Накид. Один стовпчик. До кінця пров'язуємо. 2, 3 і 4. Таким чином в'яжемо до кінця згідно нашої схеми. Так, видно? Угу. Це наприкінці рядочка зустрічаємо. Останній нашу групку з 4 стовпчиків пров'язали. Тепер так, ага, ось робимо повітряну петельку, фіксацію між двома пучечками. Так, знову повітряна петелька і закінчуємо наш рядок з'єднувальною петелькою, але пам'ятаємо, да, ми тут перший у нас стовпчик був з трьох повітряних петелек. Тож ми беремо і в третю цю петельку повітряну вводимо гачок і пров'язуємо з'єднувальну петельку. Все, ряд в нас закінчився. Ось така квітка в нас виходить.
Так, п'ятий рядок ми будемо в'язати стовпчиками з накидом над стовпчиками з накидом попереднього рядочка. Дивіться, над першим стовпчиком попереднього рядка ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, потім йде у нас 2 стовпчика з накидом над кожним стовпчиком попереднього ряду, і в останній стовпчик попереднього ряду ми знову пров'язуємо 2 стовпчика в один стовпчик. Потім у нас йде повітряна петелька, і переходимо, знову повторюємо те ж саме в'язання. 2 стовпчика в одну петельку, 2 стовпчика, і потім 2 стовпчика знову в одну петельку останню. Знову накид і повторюємо те саме. Так, почнемо. Починаємо зі стовпчика підйому. 3 повітряні петельки. 1, 2, 3. І в це же саме місце, ось сюди, ми будемо в'язати наш другий стовпчик. Зробили накид і пров'язуємо. Так. Далі нам треба пров'язати по два рази по одному стовпчику. Накид. І дивіться, я пропоную в'язати не ось сюди під шапочку, видно? А начебто в розкол ось всередину стовпчика. Зараз ось це у нас шапочка, да? Сюди ми не будемо в'язати, іначе у нас в'язання розтягнеться, а будемо всередину в розкол в'язати. Так, накид, знаходжу стовпчик, вводжу гачок і витягую. І у нас ось виходить без дірочки. Дивіться, якщо б я зробила би в підшапочку, бачите, уже дірка розтягується. Ну, мені це не подобається. Тому я в'яжу, зробила накид, знайшла оцю під шапочкою перетинку, серединку стовпчика, витягла і пров'язала другий. Так само ми робимо 2 в одну. Ось дивіться, ну навіть ось так от. Так.
Один стовпчик і другий сюди ж. Що у нас виходить? Ось такий клин у нас виходить. Тепер ми робимо повітряну петелечку і переходимо до оцього. Знаходимо наш стовпчик. Один, два. Так, два в один стовпчик є. В'яжемо тепер по одному стовпчику, другий в наступний стовпчик. І тепер два в один. Повітряна петелечка і далі наступну групку. Так, наприкінці рядочка зустрічаємося. Так, останню групку пров'язали. Так, щось вона не фіксує. Робимо повітряну петельку. Угу. І з'єднувальною петелькою з'єднання виконуємо в третю петлю у цього нашого стовпчика підйому. Все. Ось у нас вже ось таке коло.